Майже 3 місяці в окопах без світла, тепла та нормальної їжі. Саме стільки тримав оборону на нулі разом з побратимом герой нашого наступного сюжету. Нацгвардійці б'ють ворога на Сіверському напрямку. Кажуть, їм не вистачає людей, також засобів РЕБ, щоб безпечно зайти і вийти з позиції. Тож допомогти бійцям, бодай гривнею, ви можете, відсканувавши QR-код, який зараз з'явиться на ваших екранах. З передової репортаж Владислава Круглова.
Пробув 84 дні.
84 дні аж пробули.
Так, да, я рекордсмен. На цій ротації були у мене, це у мене вже четверта ротація за 2 роки. Я з 23-го року, ну і по сьогоднішній день.
Піхотинець НГУ на позивний «Лев» сьогодні вночі вийшов з передньої лінії на Сіверському напрямку, який тримає бригада. Боєць каже, найтяжче – це вихід і захід на позиції. Пройти 7 кілометрів пішки під ворожими дронами та обстрілами не завжди вдається швидко.
Разные просто бувають случаи. Ти можеш зайти, допустимо, на позицію сьогодні зайняти її, а можеш на перевалочній базі і по троє, вони, по четверо, по п'ятеро суток хлопці сидять, ну не можуть зайти на позицію.
Таким тривалим по часу шлях для піхотинців виходить через нестачу засобів РЕБ. Саме на них нацгвардійці збирають зараз кошти. Допомогти донатом ви можете, відсканувавши QR-код на екрані. Та окрім дронів, по наших військових працює окупант із землі.
Стволка працює, танчики виїжджають, працюють. Ну, танчик — це взагалі, звісно, жесть. Працюють каби, ну, там, де зараз ми, вони кудись трошки в тил, ну, далі. Тобто нас теж попереджують авіація, вони можуть і днем, вони можуть і ночі, можуть день літати.
Коли піхотинці нарешті добираються до передньої лінії, там головна задача – якомога глибше вкопатися в землю і при цьому лишитися непоміченими. Тож беруть у руки лопати тоді, коли небо чисте.
Сама нижча у нас точка — це десь метра 4 вглуб. Ну і, грубо говоря, бруствер, ну там десь нехай біля метра. Ну, балки положені в два наката і метр землі. Саме головне — копатися, копатися, копатися. Хочеш жити, вмій вертеться, як то кажуть.
На передній лінії окопів, як подекуди, лише за кількасот метрів від росіян, доводиться по-справжньому виживати.
Можна тепер даже, якби і кроти вміли розговорювати, то вже б можна було і не спрашувати у нього, як тобі там. Провізію нам, да, скидають, привозять, скидають душі, теж окопні свічечки, готовим там кушать, ну, все як полагається.
Постійно штурмують. Нема такого, щоб вони не штурмували. Або нема такого времени, щоб вони не робили скиди, обстріли.
І за цього постійно треба хлопцям щось доставляти.
Тож, аби доставити до піхотинців будь-яку з потреб, будь то свічки, їжа, вода чи БК, щодня вилітають важкі дрони.
Дронами, да, це віддільно є підрозділ, то взвод, так скажемо, на який скидає посилки з неба.
Ну, тобто ви не завжди можете по землі довести?
Да, ну це ж понятно, це ж війна. В принципі, ми кожен день пользуємося їхніми услугами.
Скиди по позиціях нашої піхоти робить і ворог. Зачасту використовує хімію, аби, так би мовити, викурити наших бійців з бліндажів та окопів.
Скидають гази. Ну, ми откопали, виходить, СПшечку і ложну позицію робили. По нам було за 3 чи 4 години близько 15 скидів. Спасають, звісно, противогази, да, вдіваємо сразу.
Якщо росіянам вдається наблизитися до наших позицій, то зачасту вони підриваються на замінованих нашими бійцями ділянках.
Ми ж там теж вставляємо розтяжки, ну, щоб оберігаємо типу себе зарані, щоб підходи і виходи. І до нас зайшов Гаврик без броні, в каски. І нам повезла, нас спасла реально от эта от граната. Це якраз був білий день. Вони вже повзуть. Тобто вони вже самі розуміють, що їм назад немає дороги.
Лев каже, позаду у нього 84 дні справжнього пекла. Але жартує, там встиг поговорити не лише з кротами, а й з щурами. Та найголовніше, що весь той жах вже позаду.
Коли нас вже виводили, там міняли, у мене одне було бажання, навіть серед ночі, но це в душ. Час я стояв, я вам кажу, ну, це було моє саме-саме друге бажання. Перше – це хорошо вийти, щоб не було обстрілів, щоб нас вивезли. А друге – це покупатися. От все, що я мечтав.
Але цього відпочинку у піхотинців лише тиждень, після чого нацгвардійці знову заступатимуть на позиції, бо міняти їх надовго нікому. На фронті конче не вистачає людей. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, ЄдиніНовини.